У цьому дворі біля п'ятиповерхівки на Соборності сьогодні вранці знайшли бойову гранату. На небезпечну знахідку натрапив один із мешканців, який вигулював собаку. Каже, нерозірвану гранату побачив біля спуску до підвалу.
Я пішов на прогулянку, після повертаюсь і бачу, біля будинку лежить граната. Ну, одразу я зателефонував поліції. Поліція приїхала дуже швидко. Весь цей час я перебував біля місця, де знаходиться граната, тому що неуважні люди могли її зачепити та вже щось могло відбутися.
Як з'ясували вибухотехніки, ЧК у неї була на місці, тож небезпека для громадян була реальною.
Ми ж живемо в воєнний час, можливо, все, але все ж таки треба бути обачнішими. Неуважна людина могла прийти, чи буцнути, чи взяти до руки. А в нашому дворі часто гуляють діти, тому діти 100% могли взяти і могло трапитись жахливе.
Тепер мешканців цього будинку небезпека обійшла, не всі про подію навіть і чули.
Ну, міліцію я бачив, там стояла. Минут 10-15 назад.
Полицейские машины проезжали.
Як граната з'явилася у дворі житлового будинку, з'ясовують правоохоронці.
Прибувши на місце, правоохоронці задокументували дану подію. Наразі предмет направлено на експертизу та після чого буде прийнято законне рішення. Обставини з'ясовуються.
Валерій Кожухар, Вадим Діденко. Цей день.